Сторінка сто сімдесят, параграф сорок перший. Водне середовище і пристосування до його умов рослин і тварин. У цьому параграфі ви дізнаєтеся про життєво необхідні умови для існування у водному середовищі, пристосування рослин до життя у воді, способи пристосувань тварин до життя у воді, особливості водного середовища. Сьогодні вода є середовищем життя багатьох живих організмів, адже вона містить велику кількість розчинених речовин. Особливо багато солей міститься у водах Світового океану та в морях, що надає їм гіркуватого та солонуватого присмаку. Якщо вміст солей незначний, таку воду називають прісною. Вода озер, ставків, річок, джерел. Особливістю водного середовища є те, що кисень, світло і тепло розподіляються нерівномірно, тому тварини і рослини, заселяючи різні глибини, навчилися забезпечувати себе цими життєво необхідними умовами. Мешканців водойм прийнято називати гідробіонтами. Водяний горіх – рослина, що має унікальні пристосування до водного середовища. Гнучке стебло сягає п'ятдесят-сто п'ятдесят сантиметрів довжини. На нижці листка є потовщення з здуттям, з бульбашками повітря, що слугують поплавками. Квітки більшу частину доби перебувають під водою, де може відбуватися їхнє запліднення. Пристосуваннями рослин до водного середовища є: заселяють зазвичай верхні шари води, де вища температура води та більше сонячних променів. Водні рослини мають гнучке стебло, коренями вони кріпляться до дна, але листки та квітки плавають на поверхні води. Наприклад, латаття біле, глечики жовті, ряска. Форма листків у рослин, що занурені у воду, часто нагадує стрічки, бо таким чином збільшується площа контакту з водою для поглинання ними розчиненого у воді кисню. Малюнок п'ятдесят перший. Певні пристосування риб до життя у водному середовищі. Плавці, хвіст допомагають змінювати напрямок руху та зберігати рівновагу. Обтічна форма тіла покрита слизом та полегшує рух у воді. Дихання відбувається за допомогою зябер. Наявність плавального міхура у кісткових риб дозволяє змінювати щільність тіла і регулювати глибину занурення. Пристосування тварин, що використовують водне середовище для пошуку їжі. Наявність спеціальної рідини, що змащує та захищає покрив від намокання. Наприклад, водоплавні птахи, бобри, пінгвіни. Підшкірний жир, що допомагає зберігати тепло та додає плавучості. Наприклад, морські слони, моржі, тюлені. Наявність плавальних перетинок між пальцями чи ластоподібних кінцівок, наприклад, бобри, жаби, ласти, тюленів та моржів. Підсумки параграфа. Рослини в процесі еволюції заради виживання навчилися використовувати сонячну енергію та прості речовини, розчинені у воді. Основними потребами більшості рослин і тварин, що використовують воду як середовище життя, є світло, тепло та кисень. Нестача одного або кількох з них зумовлює зменшення біорізноманіття.